Те, що Національний банк через свою монетарну політику, по суті, міняє інфляцію на еміграцію, на жаль, це не метафора, це не перебільшення, це те, що ми з вами побачимо, якщо через призму системного підходу проаналізуємо наслідки монетарної політики для соціальної сфери, для економіки і для кожного громадянина. Я в попередньому відео робив огляд впливу високої облікової ставки Нацбанку, так, яку Нацбанк зберіг на рівні двадцяти п'яти відсотків. Я з вами ділився схемою депозитних сертифікатів, яку застосовує масштабно Національний банк, понад чотириста мільярдів гривень в ній задіяні. І як я і передбачав, одразу знайшлись люди, які кинулись захищати цю політику, цю модель. Мені в коментарі прийшли банкіри і мої друзі, які з фінансового сектору перепостили <clears throat> відео, то до них теж прийшли люди, коли, які колись працювали, значить, в ем ве еф, такі поважні банкіри, і теж вони почали казати, значить, що дивіться, альтернативи немає, те, що Нацбанк робить, це правильно, безумовно, висока облікова ставка, депозитні сертифікати теж це історія, яка не має ніякого замінника, альтернативи. Якщо б вони це не робили, то гривня була би по шістдесят, тому ну, тут, тут не, не треба тут казати про якісь альтернативи. Я вам нагадаю взагалі, про що йде мова, да, і сьогодні ми зануримось з вами глибше. Я хочу вам показати причинно-наслідкові зв'язки монетарної політики, економічної, і головне, я хочу поділитись з вами альтернативою, тому що насправді є механізми, які можна використовувати замість того, що робить Нацбанк з депозитними сертифікатами, і це теж буде дозволяти боротись з інфляцією ефективно, але при цьому не буде висушувати економіку, навпаки, буде давати додаткові можливості, ринки збуту, економічний простір для підприємців, для того, щоб вони не емігрували з України, а навпаки повертались до України і захищали і відновлювали українську економіку. Тому, якщо вам це цікаво, залишайтесь зі мною, обов'язково підписуйтесь на канал, прокоментуйте ваші думки, щоб я знав, що вас ця тема теж не залишає байдужими, тому що насправді вона стосується всіх. Нагадаю, що таке облікова ставка? Це вартість грошей, яку встановлює Національний банк своїм рішенням. Зараз вона в Україні становить двадцять п'ять відсотків. Колись вона була десять відсотків, колись навіть нижче. Нацбанк її підняв різко під час війни для того, щоб запобігти інфляції, для того, щоб запобігти падінню курсу гривні.
Як це працює? Ну, дивіться, по-перше, коли гроші стають дорогими в економіці, да, то люди починають їх менше витрачати, менше обсяги економічної активності і так далі, і так далі. І менше грошей в економіці, відповідно, будуть нижчі ціни за інших рівних, рівних умов і так далі. Тобто так це працює. І ще один дуже потужний механізм, який Нацбанк задіяв в банківському секторі. Що вони роблять? Вони забирають, ну, забирають добровільно, да, забирають у банків вільні грошові кошти. І за ці кошти Нацбанк платить комерційним банкам двадцять п'ять відсотків річних. Тобто оцю ж саму облікову ставку, про яку я казав на початку. Тобто працює це так, що по суті ен бе у платить комерційним банкам за те, щоб вони не кредитували економіку. І на початку цього року ця сума, яку Нацбанк вимив з банківського сектору, становила понад чотириста п'ятдесят мільярдів гривень. Понад чотириста п'ятдесят мільярдів гривень, які могли би піти на кредитування підприємців, виробників, на підтримання робочих місць, так, на фінансування релокації заводів і так далі, і так далі. Вони туди не пішли, а вони пішли, так би мовити, в кубишку Національного банку, і він ці кошти ніяк не використовує в економіці. Да? Тобто вони там заморожені мертвим просто от таким грузом, да? Тобто нічого з ними не відбувається. І, на, на мій погляд, це фундаментальна е, помилка. Так? Дивіться, треба визнати, що така політика, вона дійсно працює на е, стримування інфляції, вона дійсно стримує курс гривні. Чому? Тому що, ну, вона обмежує той ресурс, який міг би піти, наприклад, при його поганому використанні на якісь спекуляції і так далі, і так далі. Але побічний ефект цього, да, що ці кошти не йдуть на гарні цілі, вони не йдуть на кредитування бізнесу, економіки, приватного сектору, да, тобто, ну, а побічні наслідки, ви розумієте, не гірше, не гірше за мене. І уявіть собі масштаб – чотириста п'ятдесят мільярдів гривень. Ну так от, про що кажуть ті люди, які не погоджуються зі мною, що облікова ставка надмірно завищена і що сама оця схема з депозитними сертифікатами, вона є деструктивною. Да? Навіть це важливіше, ніж облікова ставка. Я далі, далі це поясню. Що вони кажуть? Ну дивіться, така яка альтернатива? Да? Тобто немає куди давати бізнесу ці кредити, по-перше. По-друге, і так кредити даються, бізнес може отримати грошей, скільки йому потрібно, значить, і так далі, і так далі. Я підняв статистику і хочу вам сказати, що зараз кредитування все зводиться, ну, майже до програми п'ять сім дев'ять, да, тобто держав, державної програми підтримки кредитування. Якщо ми подивимось на її обсяги, то ми побачимо там, що під час війни видані десь близько двадцяти восьми мільярдів гривень кредитів.
Загалом, да, усього. Тобто і за цією програмою, так? І коли ми дивимося розбивку, її структуру, то ми бачимо, що десь дев'яносто відсотків це кредити з цієї програми, вони пішли аграріям, переважно сировинний бізнес, а вони пішли в торгівлю, вони пішли в сервіси. Тобто, по суті, це стимулювання аграрної, сировинної економіки, економіки імпорту товарів, да, тобто торгівля і якийсь, значить, сервіс, який, по суті, не створює суттєвої доданої вартості. Да. На промисловість скільки пішло, ми там з вами цю цифру просто, ну, ледве, ледве знайдемо, вона, вона абсолютно мізерна. Да. Е, значить, е, ну, опоненти кажуть, ну так дивіться, а як можна зараз кредитувати бізнес, коли ризики, коли немає кредитоспроможних позичальників, які потім будуть здатні повернути ці кредити. Тобто бізнес не здатен брати ці кредити, і тому Нацбанк вимушено реалізує цю схему з депозитними сертифікатами і забирає гроші у банків, так би мовити, в надійне місце, ну, щоб не кредитувати ненадійних підприємців, не ризикувати, потім ці, ці гроші не втратити. Да? Ну, чесно кажучи, звучить це неправдоподібно, тому що коли спілкуєшся з підприємцями, які втратили через війну, втратили заводи, які частково релокували свої заводи, на, хтось на Київщину, хтось на Західну Україну, да, і так далі. Вони потребують серйозних ресурсів. От. Взагалі є, є інвестори, які по інерції навіть реалізують довоєнні проекти, вони теж потребують фінансування. Да. Більш того, десь місяців сім тому було проведено дуже цікаве дослідження під проводом Дмитра Киселевського, це заступник економічного комітету Верховної Ради. Да. Я теж входив до цієї групи як консультант, і це дослідження показало, що масштаб попиту, масштаб того, що треба закуповувати в економіці, да, для того, щоб робити повоєнне відновлення, він є величезним. Я згодом розповім про, про ці цифри. А хто може закривати цей попит? Це ж мають закривати українські виробники, українські підприємці. Да? А для того, щоб їм організувати це виробництво, їм потрібні кредитні кошти. Тобто це все взаємопов'язано. Тому щодо кредитування приватного бізнесу, йому потрібні кошти. Якщо надмірні ризики, як кажуть опоненти і прихильники цієї політики Нацбанку, да, е, такі надмірні ризики, таких треба страхувати, треба запускати страхування військових ризиків на базі експортно-кредитного агентства, знімати цей, це питання з бізнесу, так, і все одно розгортати кредитування. Під час війни держава не може бути просто спостерігачем і бути арбітром. Та вона і в мирні часи, розумна держава, так не повинна діяти, да? Тому що у держави багато ролей. З одного боку арбітр, з іншого боку вона має бути розумним і дуже ефективним інженером, архітектором, який встановлює правила гри, який своїми рішеннями розширює економічний простір країни, створює поле можливостей для підприємців. І тоді люди їдуть в країну, а не навпаки. Тоді капітал їде в країну, а не навпаки. А, дві, дві функції держави. Третя функція держави – це гравець. І це, безумовно, те, що держава робить під час військової економіки, да, виробляючи, наприклад, зброю, виробляючи боєприпаси, виробляючи дуже багато інших речей, виступаючи сама безпосередньо гравцем. Да? Тобто в багатьох країнах так роблять під час якихось кризових, кризових явищ. Да? Ну, я вам більше скажу, в Сполучених Штатах Америки під час Другої світової війни, наприклад, половина економіки взагалі, половина В В П була за рахунок державного сектору. Тобто, коли е, війна, коли серйозна криза, то держава не стає пасивним спостерігачем, вона навпаки, вона виходить на арену, на перший план, і вона е, заповнює собою економічний простір там, де не готовий ризикувати бізнес. І більш того, вона розширює додатково цей економічний простір для того, щоб після війни, після кризи, після якихось екстраординарних подій виходити з економіки, зменшувати свою роль і віддавати цей простір, врятований простір підприємцям, приватному сектору. Це те, що, те, що має робити держава. Я зараз дам конкретний рецепт, як би я це робив в Україні. Тобто це те, що стосується е, приватного сектора, кредитування приватного сектора. Є ще одна альтернатива того, куди можна спрямовувати оці чотириста мільярдів або чотириста п'ятдесят, ну, коливається ця сума, вона кожен день змінюється, да, але порядок приблизно такий. Куди їх ще можна спрямовувати? Дивіться, ще можна замість депозитних сертифікатів Нацбанку купувати О В Д П, державні облігації, так, які, на відміну від депсертифікатів, вони не заморожують, вони не стерилізують гроші, вони не роблять їх безплідними, так, а вони спрямовують кошти в державний бюджет України, який сьогодні, на жаль, є дефіцитним, на, фактично наполовину фінансується коштом донорів, і це і кредити, це і гранти, та, тобто сьогодні критична потреба. Тому вже точно краще, ніж заморозити кошти в Нацбанку, дати ці кошти, позичити їх українському уряду для того, щоб він, він міг перекрити під час війни дефіцит державного бюджету і робити необхідні замовлення для того, щоб і підтримувати армію, і рятувати українську економіку. Але коли це не відбувається, і коли Нацбанк настільки сильно підняв облікову ставку до двадцяти п'яти відсотків, коли він прив'язав цю схему з депсертифікатами і дає банкам, по суті, безризиковано, спекулятивно заробляти шалені прибутки, десятки мільярдів гривень прибутків просто на пасивній передачі грошей Нацбанку, в цей же час Міністерство фінансів, уряд, вони не можуть конкурувати з Нацбанком при такій вартості грошей, тому що якщо вони поставлять таку ж дохідність по державним облігаціям, то е, відсотки за їх обслуговування в держбюджеті стануть настільки високими, що їх буде неможливо просто сплачувати. Більш того, ці відсотки, вони ж сплачуються не з повітря, це наші з вами кошти платників податків. Да? Тобто в економіці все дуже щільно взаємопов'язано. Тому тут не можна підходити ізольовано, фрагментарно і казати, що, подивіться, Нацбанк добре бореться з інфляцією, да? Він молодець. Це тільки одна сторона медалі, тому що друга сторона, якщо при цьому не розширюється, а скорочується економічний простір країни, якщо при цьому погіршуються умови для виробників, якщо при цьому люди емігрують не тільки через війну, а через те, що в них немає поля взагалі для бізнесу, для, для роботи, да, в них немає робочих місць, хоча вони могли би бути при іншій монетарній політиці Нацбанку і при розвитковій економічній політиці. Тому це, це дуже важливо. Е, на мій погляд, якби найбільш ефективно було замінити цю модель з депсертифікатами Нацбанка, так, тому що, ну, як кажуть, ти критикуєш, пропонуй, да? Тобто от я не згоден з тим, з тим, як це робить, робить монетарна влада, і я би робив іншим чином. Я би оцей ресурс, його закумулював не в депозитних сертифікатах, а я зробив би спеціальні облігації розвитку, ці гроші залив би в державну лізингову компанію, оці умовно чотириста мільярдів гривень. До речі, дивіться, цікава сума чотириста мільярдів гривень, тому що от в дослідженні Киселевського і, і, і групи експертів, да, дуже цікава цифра. Стільки грошей, приблизно десять мільярдів доларів, потрібно українським громадам, українським містам, селищам, муніципалітетам для того, щоб придбати на п'ять років комунальну техніку, тролейбуси, електробуси, автобуси, пожежну техніку, спеціальну техніку, значить, локомотиви, ну, тобто вагони, в енергетичне обладнання і так далі, і так далі. Це оцінка, яку робили десь сім-вісім місяців тому. Я думаю, що зараз вона ще зросла, але вона співставна. От ті десять мільярдів доларів, які потрібні українським містам для заміни зруйнованого, того, що я назвав, і для його модернізації, і те, що лежить мертвим грузом в депозитних сертифікатах Нацбанку. Ці суми, вони одного порядку. Так от, замість того, щоб там їх заморожувати, їх треба передати в державну лізингову компанію, да? Тобто і е, за рахунок цих грошей ця компанія може виступити замовником е, українських виробників, замовити на п'ять років наперед. Да? Все, що я перелічив, всю цю техніку, транспорт, обладнання і так далі, і так далі. І закупивши її, ця, комп- ця компанія державна, вона може в лізинг, фінансовий лізинг, да, під мінімальний відсоток, майже без відсотка, роздати ці потрібні активи, значить, українським містам, українським громадам, да, для того, щоб вони виграли в ціні, тому що таке велике централізоване замовлення, воно дозволить зменшити собівартість, зменшити ціну придбання цієї техніки. Ну, уявіть собі, одна справа, ти купуєш, наприклад, там п'ять тролейбусів там, чи десять автобусів для міста, а інша справа, ця компанія, вона їх купує, наприклад, тисячу на п'ять років, да? Ціна буде інша, вона буде нижча, і держава зекономить, і муніципалітети зекономлять. Да? Більш того, коли це відбудеться, чи ці чотириста мільярдів будуть залиті е, в економіку, вони підуть на ці публічні закупівлі українських виробників. Що це означає? Це означає, що за ними одразу збереження і створення нових робочих місць, сплата податків, економічна активність, та замовлення у кожного заводу ще десятки, сотні, інколи тисячі підрядників. Уявіть собі, що вони купують якісь комплектуючі компоненти, і там знову зарплата, податки, електроенергія, свої підрядники. Тобто, і це просто як такий маховик економічного розвитку, який буде розкручуватися і буде з одного боку зростати економічна активність, робочі місця і податки, а з іншого боку, це не буде інфляційним фактором, це не буде критичною загрозою інфляції, тому що якщо інфляція була би, якщо взяти, надрукувати гроші, роздати їх людям, і люди підуть, куплять імпортні товари, да? Оце була би інфляція. І що, якщо це зробити різко. А якщо ці гроші підвести, як в Ізраїлі, от мало води, да, тобто вони не розпиляють там з гелікоптера цю воду, а вони її підводять прямо під корінець, е- і зрошувальна система, вона дуже розумна. Так от треба в Україні зробити фінансово-банківську систему, щоб вона була не автономна від реального сектору, не просто річ в собі, да, тобто спекулятивний механізм, на якому банкіри заробляють мільярди, а Нацбанк радіє, що він так душить інфляцію, але душить інфляцію ціною е- еміграції, ціною скорочення економічної активності, ціною руйнування податкової бази. Якщо взяти в горизонті трьох років, ми все це з вами побачимо. Да? Тобто це опосередковані наслідки, да? Тобто це те, що виходить за межу, за межі військових руйнувань. Це те, що можна запобігти, якщо змінити тип монетарної політики. Тому я ще раз наголошую, що альтернатива депозитним сертифікатам Нацбанку є, це А. Кредитувати бізнес, Б. Страхувати військові ризики бізнесу і все одно його кредитувати напряму, приватний сектор. Так? Ще це придбання облігацій звичайних О В Д П уряду для того, щоб він міг фінансувати дефіцит державного бюджету. І ще та модель, яку би я запропонував як оптимальну, це зробити державну фінансову таку лізингову компанію, в якій акумулювати цей ресурс, так, і робити централізовані закупівлі активів, які потрібні муніципалітетам, які потрібні для повоєнного відновлення. Тобто, з одного боку, ми зв'язуємо грошову масу, те, що прагне і те, що робить Нацбанк, але ми її не кладемо кудись там під сукно, не ховаємо, а робимо її продуктивною, через неї підтримуємо робочі місця, підтримуємо виробництво і десь, може, і навіть і експорт можна таким самим чином підтримувати. Тому що в Україні, слава Богу, все-таки є достатньо багато підприємств, які зберегли свої виробничі можливості, які хтось пройшов релокацію, хтось повернувся, хтось буде відбудовуватися, і їм потрібні довгі, дешеві гроші, їм потрібні кредити, їм потрібні державні гарантовані замовлення на три-п'ять років наперед. І це стане для них вагомим фактором, який буде для них реальним стимулом не їхати з України, не переносити свої заводи в Європу, а навпаки залучати партнерів з Європи, щоб вони приходили сюди, щоб у нас відбувалося економічне зростання. Мені цікава ваша думка з цього приводу, тому що я розумію, що те, що я пропоную, це така достатньо неортодоксальна модель, але з іншого боку, як економіст, через призму системного підходу я бачу чітку різницю. Так? Якщо зберігаємо, як є по інерції, поганий сценарій, і якщо ми переходимо на цю неортодоксальну модель, симбіоз такий монетарної і економічної політики, розвитковий трек, да, то це дійсно буде економічний розвиток і євроінтеграція.